Вправа 209. Велосипедист проїхав 36 км за 4 години. На зворотньому шляху він збільшив швидкість на 3 км за годину. Скільки часу він витратив на зворотний шлях? Ну що ж, давайте крок за кроком будемо виконувати цю задачу по діях. Перше. Якщо велосипедист проїхав 36 км за 4 години, то знайдемо його швидкість. Отже, пишемо перша дія. Треба 36 поділити на 4, і це буде дорівнювати 9. Пишемо кілометрів за годину. Така була швидкість велосипедиста. Швидкість велосипедиста. Так. Ну, сказано, що на зворотньому шляху він збільшив швидкість на 3 км за годину. То пишемо друге. Тоді треба до 9 додати 3, і це буде дорівнювати 12. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість велосипедиста на зворотньому шляху. Швидкість велосипедиста на зворотньому шляху. Ну, добре. Тобто ми знаємо, що його швидкість буде 12 км за годину. Коли він буде провертатися, йому прийдеться проїхати ті ж 36 км, які він проїхав туди. То, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Пишемо тоді третє. Тобто нам треба 36 поділити на 12. Ну і це буде дорівнювати 3. Це вже буде у нас час в годинах. Бо відстань у нас в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину. 3 години. Це буде час на зворотній шлях. На зворотний шлях. Так, ну що ж, ми вже знаємо, що він буде повертатися 3 години. Записуємо відповідь. Так, скільки часу він витратив? Пишемо 3 години.
Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ви згадали, що таке швидкість і як її обчислюють. На цьому вправу завершено.